Всем привет! Ну, наконец-то настав цей день. Довгенько ми його ждали. Ну, сьодня, я надеюсь, все у нас получится. Як видно, мотор уже на своєму місці, все попідключали, все, що можна, поустанавлювали. Ну, остався один капот поставить. То вже пізніше, як заведем, як вже точно знаєм, що все нормально, все робе, трохи пізніше його поставим. Там його недовго ставить. Ну, а так вже все підключено. Проводка підключена, шланги нові підключені. Сейчас їх трошки попідв'язую, щоб вони не мішали. Осталося нам топливну сейчас піднастроїть, підкрутить. І, в принципі, можна запускать, пробувать. Также все уже, охлаждающая жидкость залита, масло залите, солярка прокачана, бо фільтра ж всі нові були. До топливної солярку прокачав. Понятно, що в трубках там солярки немає. Ну, я думаю, то вже воно само, як будем заводить, само закачається, скільки йому надо. Масло залили отаке покамість. Ось воно так в каністрі виглядає, красиве масло. Опять же ж, в каністрі, скажете. Нюанс самий більший погрузчика, який тільки може буть. Оці роги мішають всьому, чому тільки можна. Даже масло моторне залить, воно мішає. Воно мішає, потому що лійка в нас така длинненька, каністра вже 20-літрової не підлізеш, приходиться так переливать, заливать. Ну, масло вже залили, на ньому поїздим трохи, потом зальєм якесь друге. Концентрат. Отакий от концентрат G12. Получається, купив я дві каністри 5 літрів, 10 літрів і купив я дві баклашечки дистилірованої води. По ціні вийшло 2200, трохи там дороже в нас в магазині, ну, хлопці скинули 2200. Получається, 5-літрова стоїть 1150 одна, це виходить 2300, ну, плюс вода, там, я не знаю, по 50 гривень за баклашечку. Ну, 2200 вийшло, залили його. В общем, залили вже, подивимся, понаблюдаєм. Ще в планах поставить сюда расширительный бачок, потому що єсть у нас така проблемка, трохи викидає антифриз, охлаждающу жидкость в роботі викидає. Вроде би і не кипить, ну а щось отак буває, що викидає. Не всегда. Буває викидає, буває не викидає. В общем, залили вже хороший концентрат, більш дорогий, його буде жалко вже каждый раз доливать. Сюда планируем поставить расширительный бачок, возможно, поменяем кришку, щоб вона робила. А може, і та піде, може, не в кришці діло.
А так, вроде бы, в принципі, все. Ще робота над ним буде. От як видно, наш нюанс, то ми потім поміняємо, вже стекло є. Робота ще по трактору предстоїть, ще є кое-що у нас в планах доделать, переделать. Ну, саме головне зараз запустити мотор. І цим зараз будемо займатися. А ну газку давай. А начал уже пускать дым. Что такое, блядь?
Ще стартер, блядь, ось робити надо.
Ти не вбиває, да?
Та вибива получилось.
Холодний, сука.
Я последний раз і не завів.
Так, друзі, перший запуск бачили. Конечно, не так він сразу і буркнув. Ну, понятне діло, що поки там солярка прокачалася і нова проблема — стартер. Надо буде ще стартер робити. Ну, зараз вже він проробився. Ну, як проробився? 5 минут поробився. Да, хто питав, і сніму на пам'ять, щоб уже знати. Моточаси 7966. Ну, грубо говоря, обкатку пройде, буде 8000 моточасов, як зробили мотор. Трактор, напомню ще раз, 2009 года, у нас він з 2013 года. Ну, ми його брали, там ще не було 1000 моточасов. В принципі, отака наработка на даний момент. Мотор зробили, так скажем, 25 год, січень місяць, начало года. В принципі, отак робить, не димить. Температура, він холодний. Ще ось треба буде з датчиком розібратися. Давление. Ну, давление там четверка, як і було. Зараз воно запотіло. В принципі, робить рівненько, не тіліпається. Ну, трошки крила гуляють, ну, вони і до цього гуляли. Ну, такої вібрації вроде би немає сильної. Трохи там попідкручувати треба, солярка підтікає, трохи то вже зараз попідкручую. Підведемо вижимний, бо трохи мішає. Замінимо шлангу, бо воздух підпускає. Ну, то все ерунда. То все зараз будемо устраняти. Воздух, шлангочку цю треба замінити, проставочку, щоб воздух не спускав. В общем, отакий ремонт. В принципі, по мотору вже все. Будемо поустраняємо ті нюанси і будемо переходити до слідущого. Слідуще ви бачили, вон там ще з стартером будуть вопроси. І хто замітив, немає воздухана. Ну, це слідущий етап.
Хочемо ми перейти на сухий фільтр. Зараз покажу, що ми вже взяли. А взяли ми, собственно, отакий воздухан на МТЗОК. Взяли, щоб його приміряти. Це у нас Дональдсон, кому треба маркировка. Ну, діло в тому, що він нам не піде. Непоганий фільтр, там два фільтра внутрі, в общем, стоїть. Но він нам не піде по одній причині. Хороша штука, погрузчик фронтальний. Ну, оці роги, оці кронштейни всьому мішають, що тільки можна, до мотора підходить, всьому мішає. Непогано роблять, коли стоїть отут фільтр і він нічому не мішає, він і високо. Сюди він нам не йде. На рідне місто можна щось втулити, придумати, ми туди не хочемо, тому що це опять капоти відкривати. На ту сторону у нас там ресівер стоїть, остається у нас тільки оця одна сторона. І теж ж, бачите, то кардан, то ця розпорка, тут шланги. В общем, міста у нас не дуже багато. І опять же ж, пластиковий сюди не поставиш, бо йде рядок, його одламає, одіб'є. Поэтому цей фільтр нам не підходить в плані такого, тому що він що великий, що пластмасовий. Вже ідеї є, вже як будемо щось робити, щось хімічити, я вже покажу. Ну, а якщо нічого не вийде з цього, то вернемо той старий, тому що нема можливості. Ну, не поставиш ти його десь ж рядом, щоб він стирчав, як неизвестно що. Поэтому поки будемо думати, поки будемо примірятися, якщо щось вийде з фільтром, я покажу. Не, оставимо рідний. Ну, все-таки хочемо. Якщо щось вийде, я розкажу, що ми хочемо і що ми вирішили перейти його. На цьому відео заканчую. Всім удачі!